Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. До нас знову вернулася жара. То треба тільки з вентилятором ходити по базару. Отак. Бачите, я вам чесно скажу, е, виручає. І в маршрутки їхала, теж пользувалась. Ну, люди в нас же, звісно, дикі, так дивились на це все. Ну, нічого страшного. Зато мені не жарко. Бачите, у нього ще й скорості є, класний вентилятор. О, іду. Зараз глянемо, по чому огірки й помідори на базарі. Погано, що не видно, як народ звертає увагу. Ну, я ж сама йду, себе знімаю. А ви ж там не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і написати коментар. Фух, тут ще скорості є, вони переключаються. Та. О, це сама здорова у мене. Щас. О, це ще більше. І нормально, в принципі. Спасіння від жари. О, що, пішліть, подивимося, по що по чому. От, бачите, на углу у нас кавуни продають шість гривень за кілограм. От, бачите, люди всі сидять під зонтами, їм треба такий вентилятор. Спасіння від жари, як ото в мене я вам показувала. Трусики продають. Помідорчики, зараз ми спросимо. А по чому у вас оці помідори? Помідори виходять двадцять п'ять гривень за кілограм. А по чому у вас яйця?
По тридцять п'ять гривень.
тридцять п'ять гривень. А молочко домашнє?
По двадцять.
Літр, да, виходить? двадцять гривень літр. А півтора тридцять гривень, да?
тридцять.
М-м. Солодка кукуруза. І по чому ваша кукуруза?
дванадцять гривень.
Дякую. дванадцять гривень кілограм кукурузи. Морковка по два. А, картопля по двадцять гривень. Ух, зайшла сюди в критий ринок. Он синенький вісімнадцять гривень, а перчик класний по п'ятдесят вісім, а домашній по двадцять. А помідорчики подешевіли по двадцять сім гривень. І по сорок п'ять є. Персик по п'ятдесят, а слива класна йде, зараз сезон сливи по тридцять гривень. Угорка. О, це класно вино робить.
От дивіться, кабачечки класні по тринадцять гривень, сливка по двадцять, лимон по дев'яносто, персик по сімдесят і по п'ятдесят п'ять. І класні кабачки можна вибрати по вісімнадцять гривень. Помідори йде по двадцять п'ять. Це так, в принципі, ціни. От дивіться, можна зі знижечкою взяти тридцять гривень персичок, обрізати його і з'їсти. І виноград по вісімдесят гривень. Її продають порошки. Всяке таке обувочку різну на осінь в школу вже можна купляти, мокасинчики. А це у нас знаходиться тут этот, шашличний дворик. Ну, шашлики смачні. Ви знаєте, без вентилятора нікуди. На вулиці жара просто невиносима. Школьні форми вже продають. Сезон. Це ось мужчина приправками торгує, він уже годами тут торгує приправками. Класні. У нас на вулиці таке пекло неймовірне. Що в мене ж телефон, якщо вам чесно сказати, перегрівається. Он тільки що перегрівся і виробився. Зараз піду в переході, подивлюся, що там у нас в переході. Може, там є народне творчество. А це люди он торгують іменними чашками, золотом можете купити все, що хочете, ось овочі, фрукти. Зараз глянемо, що тут за ціни. Капуста по двадцять вісім гривень, помідори по сім. Ну, не гнилі. І синенькі по дев'ять. Ну, в принципі, можна з чогось вибрати. Часничок маленький по шістдесят п'ять. Перчик по двадцять дві гривні. О, іду в переход спасіння від жари. Бачите, ось у нас народне творчество. Надо тільки так іти. О, молодець. Конфетами торгують. Косметика, я її на Oriflame. Це годами торгується. Тут класно, можете все брати, все нормальної якості. Тут розпродажа йде. Це City Style, один із магазинів City Style. Тут є знижки, є штани можна чоловічі купити, і класичні брюки. І он дивіться, які білі з чорним лосіни. І десять відсотків знижки. О, це сюди завітайте. Одягу купите багато. І також от мужчини грають. Мені дуже подобається, як вони грають. О, бачите, молодці, клас. Можна слухати цю музику вічно.
Можна просто послухати. Народне творчество наше. Молодці мужчини. Давайте з вами ще трішки базаром прогуляли, а тепер ось парком пройдемося. Гляньте, які класні штуки. Тут можна остить. Жара почалась, вони вже працюють. Пішліть. О, трохи-трохи. Ой, як класно. Трошки освіжилися. Вентилятори такі е, водні штуки ото поставили класні. Мороженое можете купити. Це в нас такий парк, зона відпочинку.